Привіт! Це інтернет-магазин Easymac, а це Samsung Galaxy S24 FE. Це не просто ще один середняк, він має трикратну камеру, що найцікавіше, таку саму, як у флагманського S24, з усіма налаштуваннями, як у топової моделі. Samsung надзвичайно популярний бренд в Україні, але іноді ціни бувають кусючими. Але з виходом Samsung A56 і A36 компанія вирішила знизити ціну на S24 FE майже до непристойного рівня. До $500 можна купити цей смартфон у нас. А це вже ціна за китайський флагман минулого року. Хоча ми маємо справу з оригінальним самсунговським флагманом. І це той рідкісний випадок, коли ви вже не переплачуєте за бренд. У нашому магазині easymac.com.ua ви отримаєте саме глобальну версію цього смартфону. Така версія продається в Україні в великих мережах. Вона повністю адаптована для роботи в Україні. Зарядного блоку, як ви бачите по коробці, немає. Це вже класика. Купуємо окремо 990 гривень, і він ваш. По оновленню Samsung обіцяє 7 років підтримки, і це серйозна заявка на довготривале використання. AI-фішки на місці, пошук по колу, AI-перекладач, розумний пошук і навіть підтримка Samsung DeX. Підключаємо до монітору і користуємося як комп'ютер. Процесор також оновлений, такий самий 2420 Exynos, як на S24, але трошки оновлений. Він працює стабільніше, не гріється, все літає, ігри літають. Автономність теж на висоті, 7-8 годин екрану без проблем. Підтримує бездротову зарядку, як і належить у 2025 році. Щодо зв'язку, тут повний фарш. Wi-Fi 6E, Bluetooth 5.3, NFC також на базі, радіо немає, але погодьтесь, це вже не критично в сучасному світі. Будуть питання, задавайте. Дякую вам за увагу.